Сьогодні штучний інтелект допомагає лікарям ставити діагнози пацієнтам, пілотам керувати комерційними літаками, а міські планувальники прогнозують трафік. Але незалежно від того, що роблять ці AI, вчені комп'ютерники, які їх розробили, скоріш за все не знають, як саме вони це роблять. Це пов'язано з тим, що штучний інтелект часто є самонавчальним, опрацювання простого набору інструкцій для створення унікального масиву правил і стратегій. Тож як саме машина навчається? Існує багато різних способів побудови самонавчальних програм, але всі вони покладаються на три основні типи машинного навчання: навчання без нагляду, навчання під наглядом та навчання з підкріпленням. Побачити їх у дії. Уявімо, що дослідники намагаються витягти інформацію з набору медичних даних, що містить тисячі профілів пацієнтів. По-перше, навчання без нагляду. Цей підхід був би ідеальним для аналізу всіх профілів, щоб знайти загальну схожість і корисні закономірності. Можливо, певні пацієнти мають схожі прояви хвороби, або, можливо, лікування викликає певний набір побічних ефектів. Цей широкий підхід до пошуку закономірностей може бути використаний для виявлення подібностей між профілями пацієнтів і виявлення нових закономірностей, і все це без участі людини. Але уявімо, що лікарі шукають щось більш конкретне. Ці лікарі хочуть створити алгоритм діагностики певного захворювання. Вони починають зі збору двох наборів даних: медичні зображення та результати аналізів як здорових пацієнтів, так і тих, у кого діагностовано захворювання. Потім вони вводять ці дані в програму, призначену для виявлення ознак, які притаманні хворим пацієнтам, але не здоровим. На основі того, як часто вона бачить певні ознаки, програма присвоює значення діагностичній значущості цих ознак, генеруючи алгоритм для діагностики майбутніх пацієнтів. Однак, на відміну від навчання без нагляду, лікарі та комп'ютерники відіграють активну роль у тому, що відбувається далі. Лікарі поставлять остаточний діагноз і перевірять точність прогнозу алгоритму. Потім комп'ютерні науковці можуть використовувати оновлені набори даних для коригування параметрів програми та підвищення її точності. Такий практичний підхід називається керованим навчанням. Тепер уявімо, що ці лікарі хочуть розробити інший алгоритм, щоб рекомендувати плани лікування. Оскільки ці плани будуть впроваджуватися поетапно і можуть змінюватися залежно від реакції кожної людини на лікування, лікарі вирішили використати навчання з підкріпленням. Ця програма використовує ітеративний підхід для збору відгуків про те, які ліки, дозування та методи лікування є найбільш ефективними. Потім вона порівнює ці дані з профілем кожного пацієнта, щоб створити унікальний оптимальний план лікування. У міру того, як лікування прогресує і програма отримує більше зворотного зв'язку, вона може постійно оновлювати план для кожного пацієнта. Жоден з цих трьох методів за своєю суттю не є розумнішим за будь-який інший. Хоча деякі з них потребують більшого чи меншого втручання людини, всі вони мають свої сильні та слабкі сторони, що робить їх найкраще придатними для виконання певних завдань.
Однак, використовуючи їх разом, дослідники можуть створювати складні системи штучного інтелекту, в яких окремі програми можуть контролювати і навчати одна одну. Наприклад, коли наша програма навчання без нагляду знаходить групи пацієнтів, які схожі між собою, він може надсилати ці дані до підключеної програми навчання під наглядом. Потім ця програма могла б включити цю інформацію у свої прогнози, або, можливо, десятки програм навчання з підкріпленням можуть імітувати потенційні результати пацієнта, щоб зібрати відгуки про різні плани лікування. Існує безліч способів створення таких систем машинного навчання. І, мабуть, найперспективнішими є моделі, що імітують зв'язки між нейронами в мозку. Ці штучні нейронні мережі можуть використовувати мільйони зв'язків для вирішення таких складних завдань, як розпізнавання зображень, розпізнавання мови і навіть переклад. Однак, чим більш самокерованими стають ці моделі, тим важче комп'ютерним науковцям визначити, як ці алгоритми самоучки приходять до свого рішення. Дослідники вже шукають способи зробити машинне навчання більш прозорим. Але в міру того, як штучний інтелект все більше входить у наше повсякденне життя, ці загадкові рішення мають все більший вплив на нашу роботу, здоров'я та безпеку. Тож поки машини продовжують вчитися досліджувати, вести переговори та спілкуватися, ми також повинні подумати про те, як навчити їх навчати один одного працювати етично. Сучасні комп'ютери можуть пілотувати космічні кораблі та виконувати хірургічні операції. Але, за словами комп'ютерного вченого Алана Тюрінга, справжній тест на інтелект комп'ютера – це банальна розмова.